Сьогодні у нас дуже незвична тема репортажу. Ми перебуваємо у наркодиспансері, але коментар спеціаліста звідси ви почуєте в кінці нашого матеріалу, тому рекомендую додивитись.
Гарний такий дуже порошок. Дуже гарно пахне, такий світленький, супер якраз.
Збирали ці.
Звичайний червоний, а це пантерний. Кажуть, що пантерний він якби сильніший, кращий.
Ось беремо, гарна є така шапочка, собі кусочок відкусити.
Тут воєнні пробували один раз, нічого, поїли і пішли. Клали їм теж на передову, тут вони кажуть, що краще можуть виспатися.
Якщо більше вживати, ну то я вже відповідальності за це не нести не буду. Це вже так само, як в аптеку пішов, наївся таблеток, і хто відповідати за це буде?
А який? Ну да. Отже, сьогоднішня наша тема – мухомори. Коли востаннє ми були в Карпатах на Гуцульщині, для себе несподівано виявили новий сучасний тренд – це масова торгівля грибами, які ми завжди вважали отруйними. Що ж насправді відбувається, чому мухомори стали такі популярні і чи самі гуцули їх їдять, чи лише продають туристам, дивіться далі в репортажі. Добрий день. А вас мухомори продають? Мухомори.
Були, були. Де мухомори?
А тут?
А вон там.
А там мухомори, дякую. То ви мухомори продаєте? сто п'ятдесят гривень, то скільки грам?
Так, п'ятдесят.
п'ятдесят чи це
Так, три грами дозволяється в день, це як заспокійливе.
три грами? Це десь пів шапочки.
Ну так, десь так. Ну, можна кинути шапочку, зважити приблизно.
А як ну ще...
Це як у лікувальних цілях, або онкохворі люди, або як заспокійливе йде. Якщо багато, то галюциногенне.
Раніше я ніколи не бачила, що продавали мухомори. Наскільки давно вже, власне, популярні стали мухомори в Карпатах?
Десь років три. Десь років три назад.
Три роки почали торгувати.
Так, так, приблизно, я не знаю.
А з чим пов'язано, що почали люди купляти мухомори і продавати?
Не знаю, або інтернет просто це все розписалося, що вони в лікувальних цілях.
А ви пробували?
Я ні, господи.
А чого?
Нема потреби, не хворіємо.
Боїтесь?
Взагалі люди навіть старші, то кажуть, що якщо е, жінка працювала з людьми і дуже там нервова була, мені розказувала, і почала по чуть-чуть, спочатку страшно, а потім почала вживати і каже, що їй допомагає, заспокоює.
п'ятдесят гривень, п'ятдесят, сто гривень п'ятдесят грам, наоборот.
Ага, ага.
Не червоний, а це пантерний.
Це пантерний.
Так.
А яка різниця між пантерним і червоним?
Ну, кажуть, що пантерний він якби сильніший, краще.
А,
Я рекомендую по одному граму, три то забагато, я вважаю. Рано наще тепленькою водичкою запити. Кажуть, що він солодкуватий на смак.
а ви навіть на язика не пробували?
Ні, не пробувала, ні.
Боїтеся?
Я синові казала, синка, ні, не хочу пробувати. Тут чоловік, він торгує, його син пив кожен ранок по три грама.
Мухомора.
Казав, так, три грама і тепленькою води рожову, тепленькою водичкою запивав, і тоді Яка нормально себе почуває, а другому сину не підійшло.
Другому не підійшло, погано йому від...
Ні, крутилося в голові.
Що, що крутилось в голові?
Запаморочення. Ну, кру- таке, крутилося в голові.
А, крутилось в голові. Тобто не кожному підходить мухомор.
Ні, не підходить, не кожному.
А ви пробували?
Я ні.
А чого?
Зараз себе нормально почуваю, мені вони якби не без надобності. Якщо би захворіла, можливо би і завживала.
Спробувала. Не нервуєтесь на роботі. <laughs> Не А не є така небезпека, що можуть скупляти мухомори, ну, щоб на, наїстися галюцинації мати
Ні, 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 слава Богу.
Ну, це ми, ми, їх, ми їх попереджаємо, що можна тільки три грами.
наркомани? А взагалі багато гуцулів вживають на, мухомори, чи це більше купляють туристи?
Більше купляють.
Туристи. Для, самі гуцули сильно не їдять мухомори.
Ні, ні.
А ви пробували мухомори?
Ні, не пробувала.
А чого?
Ми колись навіть боялись в руки їх брати.
А, а звідки?
А потім почали вже люди розказувати, що воно вичитувати люди почали це, во, і все нормально.
І в інтернеті почали вичитувати, і тому.
Тут воєнні пробували один раз, нічого, поїли і пішли. Клали їм теж на передову, туди вони кажуть, що краще можуть виспатися, нерви трошки заспокоюють, можуть поспати, хоча й коли їх приймали.
Казав, що заспокійливе.
От, в основному люди, які приходять за мухоморами до вас, тобто що, ну, тобто, що це?
Є. Як коли? Є, що старші люди, що хочуть, а є, що молоді, такі о. Вони від онкодиспансеру, вони е, хвороби лікують.
А чи не ризиковано, що людина може лікуватись мухомором і не піде лікуватися хімією?
Ну, це я вже не знаю. Лю- Є люди, що їдять, а є, що роблять собі настойки. І вони тоді п'ють і, і натирають ноги. Я знаю, що я кажу?
А що лікує, ну, варикоз, чи що з ногами треба мати?
Ну, ну щось таке ось, подібне щось.
Ага. А ви самі їсте мухомори?
Ні.
А чого?
Ну, бо мені не можна.
Тут варто відволіктись від репортажу, щоб наголосити на важливому. Інтернет-продавці мухоморів переконують, що в цьому грибі міститься речовина, яка призупиняє ріст ракових клітин. Водночас офіційна медицина категорично проти таких тверджень, вказуючи, що не існує жодного репрезентативного дослідження, яке доводить ефективність грибів при онкозахворюваннях. Більше того, онкологи стверджують, що токсичні речовини мухомора вражають печінку та нирки і без того ослабленому організмі хворого. І через ураження органів токсинами інколи доводиться відкладати традиційне лікування, тобто втрачати цінний час.
п'ятдесятиоднорічна жителька Новомосковська замовила сушені гриби в мережі. Реклама обіцяла їй, що мухомори ці вилікують онкологічну хворобу. Врешті її шпиталізували до Новомосковської райлікарні із отруєнням. Пацієнтці пощастило, бо з'їла вона лише малесенький шматочок мухомора.
А перші мухомори можуть і в червні появитися, але тако можуть появитися і пропасти. Найбільше сезон припадається серпень, вересень, жовтень. По суті, коли сезон, кожен день ходжу по гриби. Що, що встигаю, я збираю, також е, сирі хлопці, ну, сирі мухомори хлопці допомагають мені збирати. Та й сушимо разом, та й заготовлюємо все. Якщо сезон, можна зібрати сто-двісті кілограм.
А на що вам стільки багато мухоморів?
Ну, якщо, наприклад, сто кілограм зібрали мухомора, то це десять сушеного. Їдемо зараз до нас у садибу. Подивитись на садибу, я вам покажу, як виготовляються наші капсули. Тут у мене, та, це мої якраз гриби, їжовик гребінчастий, тут є кордицепс, червоний мухомор.
Це ваші? Ага. Це ви три таблетки в день різ... капсули п'єте.
Е, ну, по суті, зараз, зараз тільки іменно тільки їжовик пив.
А чому мухомор перестали?
Ну, бо, по суті, якби курс пропив, то потреби зараз немає наразі.
Угу.
Люди питають, що постійно їш мухомори? Та, та не їм постійно, бо потреби постійно немає їх уживати. Добре. Це тут у нас мають бути ще чани.
Що-що?
Чани ще мають бути, тут сауна.
О, січан. То у вас там кілька бізнесів, мухомори і туризм.
Е, ну так.
А, і джипінг.
Ну і Ютуб, ну це таке. Ще нам на переглядах, на рекламі трохи заробляю.
Трохи як блогер заробляєте.
Трохи криптовалюта, ну всього потрошки.
Ще крипто...
<laughs>
Боже! Ви, ви такий бізнесмен, напевно, з дитинства, так?
І ми беремо зараз, ніби коли треба сушити, підсушувати гриби, розкладаємо їх гарно. Бо теж перед сушінням ми їх підсушуємо завжди, все рівно.
А скільки... А перед тим, як молоти, пересушуєте, так?
Та, та, щоб вони гарно мололись. Такі, щоб вони так, як чіпси були.
Мухомор?
Сушимо в районі, в залежності від вологості, до там, годин п'ять, може десять.
Це п'ять вже сушений сушений чи сирий п'ять годин?
Ні, якщо сирий, то годин вісімнадцять треба сушити. п'ятнадцять годин.
А білий гриб скільки сушить?
Білий десять.
А чому мухомор два рази довше треба сушити?
Він грубший і треба його сушити цілим. Бо різати, то він хіба тільки може на капсулу підійти. А люди деякі хочуть просто цілими, то, ну, то ми сушимо переважно все ціле.
Ага. Сілі. Угу. Угу.
Вагу взяв? Вага є?
Є, але ювелірні.
Ну, то добре, нормально. Отако беремо і у капсулятор.
По чуть-чуть більше ламаємо.
А ви за освітою хто?
Я за освітою я ще навчаюся, але спеціаліст у туристичній галузі.
На туризмі вчитеся.
Так, туризм у мене спеціальність.
А ви де вчились? Як правильно мухомори збирати, чистити, перебирати і капсули робити?
Чи ось у мене товариш розуміється на грибах, багато знає видів, та й мене навчив багато чого. І сам дуже багато я цікавився цим. Знайду, наприклад, якийсь гриб у лісі. Заходжу в інтернет, дивлюся, що це за гриб. Ну, читаю. Бо багато також я проводжу грибних екскурсій, тури в гори по білі гриби. Ось беремо. Гарна є така шапочка, собі кусочок відкусити.
Як чіпси?
Як чіпса. Спокійно можна. Я собі можу і це, і, і цілий цей з'їсти кусочок. Зараз я зважу, скільки його тут є. Цікаво. На вазі ювелірній. Його тут є чотири і два грама. Трошки для мікродозингу забагато.
Але у вас же організм звик, що до мухоморів, то вам нічого не буде.
Тому... Та, то мій організм звик, то мені нічого не буде. На смак він такий солодкуватий. Е, прикольний, такий віддає грибом, чуть-чуть білим чути. М, а деяким такі... М, як я думаю, з чим порівняти його? Навіть не знаю, з чим порівняти, бо... Ну, чути на білий гриб, просто він ніби трошки солодший навіть.
Ви більше любите сирі мухомори чи сушені?
Сушені, бо сушений кращий смак має. Ви можете попробувати, якщо боїтеся, і виплюнути. Він не гіркий, він солодкий.
Як звичайний гриб.
Як звичайний гриб.
На, Паша, їж.
Ну, для людей спробуємо.
Хоч на вулиці. За канал Паші на халяву гриба з'їв.
М, Воно на смак дійсно як гриби.
Ну.
М, Мені більше нагадує чіпси по смаку.
<laughs>
Л- Лисички. Ну, прикольно.
Ну так.
Чіпси з смаком лисичок?
Це просто те, що він
Да.
<laughs>
так гарно висушений, як чіпси. І, і такий дає якби трошки прикольніший ефект. Я думаю, десь до годинки часу може бути перший ефект там.
І що за годину, що за годину буде?
Доки чуть-чуть перетравиться. Ну, я думаю, е, оператор відчує таке легоньке розслаблення. І, можливо, якісь, якщо є якісь переживання, то, можливо, переживання пропаде.
Ти переживаєш про щось?
Я ще не думав.
Е, порошок тут уже зараз скоро буде. Десь в районі, не знаю, за пару, за хвилину, може зараз я це скоро змелю.
Все, я думаю, мухоморчики мали би вже гарно перемолотись. Гарний такий дуже порошок. Дуже гарно пахне, такий світленький, супер якраз. Відважуємо п'ятдесят грам. І будемо сідати і вже робити капсули. Ручна робота така. Є такі зараз машинки, що це, це все роблять, але вони дуже дорогі. Тому наразі найбільш актуально то тако робити. І тако беремо просто. Бачите, де капсули, то вони просто мухоморчик залазить, туди порошок у них.
Угу.
Ось сюди миску. І тако ми переважно беремо просто чисту миску і миску, і потім відраховуємо вже у. Бачите? Гарно з'єднались вони. І зараз будемо просто їх перед цей. Побічні ефекти може бути нудота, запаморочення, може бути дітям ясно, що не можна їх вживати, бо можуть діти неправильно по психіці сприймати. Що я порахував, баночка, шістдесят штучок. В одній капсулі нуль цілих п'ять десятих грама. Ось ця одна баночка йде на курс два місяці. Йде на курс два місяці, людина вживає по одній капсулі два рази на день за півгодини до їжі. То люди десь кажуть, що це наркотики, що те щось то, що це беруть, то сьо. Ясно, що якщо вживати більше мухомора, чим там до двох грамів на день, це мікродозинг вважається.
А воно викликає залежність, що людина кидає пити мухомор, і потім вона не може вже спати без мухомора.
Ось так. М, ні, такого якби залежності немає. Я вже з'їв шапочку і вже тако чую, як ефект дає.
Вже маєте ефект? А який у вас зараз ефект?
Вже такий якийсь став, наприклад, ніби я щось трохи був, чуть переживав, чуть втомлений, вже чую, вже якось ніби чуть бодріший, якийсь спокійніший трошки став.
Ну, та вже шоста вечора. А в тебе, Павло, як ефект ще не прийшов?
Я, ну, воно більш розслаблено, але не знаю. Воно дуже схоже дійсно на заспокійливі чаї і оці всі ліки, але ну.
А працювати заважає твоя розслабленість?
Ні, ну я хочу спати, насправді. Ну, я весь день хотів спати.
А мухомор дає сонливість?
Дає?
Гей, він зараз мені засне.
Раз.
Я вже придумала назву «Грибники». М.
То який ефект? Пройшла година, я відчуваю полегшення, я відчуваю послаблення тривожних думок, і це доволі цікаво. То якщо ви хочете бачити більше такого контенту, коли оператори, коли журналісти тестують на собі продукцію, про яку ми розповідаємо, або тестують на собі більш такий тревел формат, хочете бачити на нашому каналі, то підписуйтесь на нашу спільноту, бо якраз туди ми будемо публікувати більше такого контенту, то що не потрапляє в основні репортажі. Підписуйтесь на спільноту, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, колокольчики. І Мар'яна.
Це був е, стендап від нашого оператора, який наївся мухомора.
Я наївся, я скуштував.
Мухоморами на Гуцульщині тепер торгують не лише стихійно на базарах, але вже навіть є спеціалізований магазин. Назар відкрив екокрамницю в самому центрі Верховини, де торгує продукцію з мухоморів та десятками інших видів грибів, як карпатських, так і азіатських. Ми побували тут якраз напередодні відкриття цього наразі доволі незвичного місця.
Буде кава з грибочками.
Кава з грибом? З, а що?
Так, кава. Буде з кофеїном, без кофеїну на основі.
І з мухоморами.
І буде чай з мухоморами.
Це гриб веселка. Чому веселка? Бо після нього весело чи тому, що він гарно виглядає?
Це так просто його назвали. Воно дуже гарно піднімає лібідо, потенцію. І на ж- Ну, може бути.
О, це замість Віари? І чоловікам, і жінкам. Королівський мухомор,
Є і пантерний.
пантерний мухомор.
О, є пантерний в капсулах тут.
І ще який мухомор?
Меленого, певно, тут пантерного немає. І червоний. Червоний мухомор найслабший, він іде базовий для початківців.
Угу.
Хто ще ні разу не пробував, то найкраще починати з нього.
Угу.
Бо вже королівський йде на тридцять відсотків сильніший, тридцять-сорок відсотків сильніший ефект дає.
Угу. А скільки шоколад з трюфелем?
Шоколадку сімсот п'ятдесят гривень коштує.
сімсот п'ятдесят?
Так.
А такий?
А такий з мухомором, то п'ятсот дев'яносто.
Мухомор. Угу. І тут двадцять грам королівського мухомору. Якщо ми згадаємо, одна капсула має нуль цілих п'ять десятих грама.
Так, одна капсула нуль цілих п'ять десятих грама має.
Тобто зразу, якщо ти з'їш ту шоколадку, буде ой-ой-ой.
Ну так, цілу шоколадку забагато.
Скільки такі кошти пакет?
О, ось тут у цьому пакеті є е, вроді сто грам.
Угу.
сто грам, то сто грам вартує дев'ятсот дев'яносто гривень.
А щоб продавати мухомори, треба якийсь дозвіл від когось, що це мухомори, ви торгуєте потенційно небезпечним речовиною, чи ні?
М. Ну, якби такого дозволу немає, мухомор не заборонений.
Не заборонений.
Не заборонений.
Хочеш їж, хочеш не їж.
Ну, на продаж дозвіл у мене є, ФОП є, всі відповідні документи, сертифікація на всі гриби, що я продаю, у мене є. Тому це тут проблем нема.
А, а як ви, як ви на мухомор отримуєте сертифікат?
Я е, відсилав один кілограм сушеного мухомора.
Е, в Центральну Україну у Дніпрі мені робили сертифікати, проходив лабораторні дослідження, робили аналіз. Чи е, ну, норма речовин активних, що корисні, психоактивних речовин, які корисні для організму, ну, чи не перевищує там, ну, норму, можна сказати.
Угу. Угу.
І ось так вимірюється, і чи нема хімікатів якихось там, е, якихось важких металів і тому подібне.
Угу. Угу.
Це якби не є лікарським засобом, що це якась панацея для лікування і тому подібне.
Угу.
Тут уже щось я можу порадити, підказати, людина вже для себе вибирає.
Угу.
Типу, я сказав, порадив, вона, ну, якщо вона буде вживати по мірі, там, так, то добре.
Угу.
А якщо більше вживати, ну, то я вже відповідальності за це не нести не буду. Це вже так само, як в аптеку пішов, наївся таблеток, і хто відповідати за це буде?
А який... Ну да. Скільки ваша е, родина вас підтримала цей ваш бізнес, скільки вас е, розуміють, що ви займаєтеся мухоморами, чи вас теж в родині стереотипно до того ставляться?
Ну, то так ставилися. Кажуть, ти почитай інформацію, чи то добре, чи це можна вживати. Кажу, що я почитав, сам на собі попробував, потім дав батькам попробувати.
Батьки пробували.
Пробували.
І тепер вживають?
Тато каже, що такий цікавий ефект дає, такий файно спить, гарні сни сняться.
А вам що сниться після мухомора?
Гарно сняться такі дуже яскраві сни, можна сказати. Ніби є такі сни, що ти не можеш контролювати себе.
Ну це не галюцинації близько.
Ні, сни. Галюцинації то вже хіба коли більше можна багато з'їсти, там грам десять.
Мухоморів наїстись. Зважаючи на психотропний ефект від мухоморів і при цьому їх популярність, ми вирішили звернутися до нарколога, щоб спитати, чи не є по суті це наркотиком і чи можна стати залежним від мікродозингу.
Мухомори не можна вважати наркотиками, тому що мухомори – це отруйні гриби. І е, як всі отруйні гриби, вони мають певну, певні біологічно активні речовини, які впливають на органи, тканини, на, і в тому числі на центральну нервову систему. Є тих пару компонентів, як і ботенова кислота, мускарин, мусказол і мусцимол. Один з тих біологічно активних компонентів має більш снодійну дію. Іботенова кислота, власне, вона викликає галюцинації у людей. Але це отруйна речовина, вони не викликають залежності фізичної, але викликають залежність психологічну.
Якщо людина захоче отримати якусь галюциногенну дозу, ефект, вона може піти собі наїстися тих мухоморів.
Е, дивіться, е, вони для того, щоб отримати галюциногенний ефект, так, е, чи снодійний, звичайно, можна з'їсти мухомор, так? Але е, людина, яка буде вживати це, вона не знає, кількості, власне, тих психотропних речовин, які є, є в даному грибі чи в даних грибах. Тому що в залежності навіть від того, де росте цей гриб, від пори року, кількість тих отруйних речовин, тобто які мають психотропну дію, вона змінюється. Тому дуже важко спрогнозувати. Можна з'їсти так, що померти. Ще раз кажу, яку дозу людина, навіть якщо це мікродоза. Мікродоза чого? Мікродоза кількості ваги гриба, сухої речовини. Але ми не можемо знати, скільки в тому сухому залишку є, власне, психотропних речовин. Тому можна отруїтися, потім заснути навіки, бо вони мають дуже снодійну дію. Можуть бути паралічі. От розумієте, ну я не знаю, якщо люди вважають, що їх здоров'я це так собі, і вони можуть випробовувати будь-що на своєму здоров'ї, вони, звичайно, можуть це пробувати.
З різницею у два дні в лікарнях Івано-Франківська померли мати і її маленький син. Хвороба прогресувала стрімко, а їхні родичі розповіли про лікування настоянкою мухомора.
Повідмовляла в неї в першу чергу печінка і нирки.
А знаєте, що він називається веселка?
А чо? А, а чо?
Бо він, коли росте, то він у вигляді е- чоловічого фалоса.
Та, це веселка?
Так. І коли його усі увидять, усі сміються, і він смішно виглядає.